Всім привіт і здоровенькі були, ну або Христос Воскрес, кому як подобається. З пів дев'ятої рано, субота, я їду на зумбу. <clears throat> Переді мною Степан, отой білий спереду, він уже рванув на рибалку. <clears throat> Іде щастя шукати, може, зловить сьогодні велику рибу. Ось не дуже тут все легко ловиться, але він ходить. Він то любить. У нас кожен любить своє. Я люблю ходити на танці, а він любить ходити на рибалку. У мене не вистачає, знаєте, якоїсь такої терпеливості, усидчивості сидіти цілий день на одному місці. Тому ми з ним не ходимо в одинакові місця. Кожен має якісь свої улюблені заняття. Поїхав він наперед туди. Через парквей, напевно, поїхав. Не дуже так просто тут риба і ловиться. Він не дуже за це й переживає. Йому основне вийти, подихати, посидіти, відпочити. Ну, вік бере своє. По собі бачу. Ну, цей дуже спішить, їде ж на червоне вилазить. Вони отак вилазять, а потім просять, пусти мене назад, посунься. Мене так недавно одна індуска. Вона вилізла на середину цього перехрестя. Не встигла вона проїхати, хоча могла. Видко, така трошки немає досвіду. І потім вже почали їхати машини на зустріч, і вона мені махає. Пусти мене, посунься. Я хочу вернутися назад. Ну, добре, що я була одна, то я посунулася. А якби за мною ще було? Що значить пусти мене? Ну, але індуси тут таке можуть. Йду я після великого перерива, майже місяць, три неділі. Йду, бачу, як буде.
Планів на сьогодні таких якихось великих нема. Он говорили з Степаном, що треба мульчу йти купити. Замульчувати це. Але купити чорну чи червону. Чорна мені подобається більше, але щось як починаєш трошки ритися у землі, а земля тут жовта глина, то воно все вилазить зверху на цю чорну мульчу і все видно, таке рябе, таркате. Це мені не подобається. На червоній не так видно, але щось червоне мені не, не, не дуже. Вже було. А ще чорна має якийсь такий неприємний запах. Будемо думати, без різниці. Я ще поставила зернята кабачка чаклун, які мені дала Галинка з каналу «Несе Галя воду». Вона мені дала цих зернят пару. І я поставила їх набухати, проростати, поки нема нічого. Хтось, може, мав колись чаклун, кабачок, що він собою уявляє, треба подивитися в інтернеті, що це таке. Butternut squash я посадила, вже гарно піднімаються кущики. А це ще ні, може бути трохи запізно. Побачимо. Дивіться, тут аварія на перехресті. Поліція вже перекрила. В суботу зранку, блін, людям не повезло. Десь їхали. Ой. Сподіваюся, що всі живі. Оце оці, напевно, що тут стоять справа. Да. Добре шмякнулося. Чорний перед геть розбив. Ой, Боже борони. Всіх людей та й нас. Молодий, видно, пацан. Хотів, може, проскочити, а не вдалося.
Ну все, зумба клас пройшов. Сьогодні був substitute, це заміна. Прийшла китайка якась така жіночка постарше, може, моїх років навіть. І що таке китайці в зумбі? <laughs> Це нічого. Але майже годину часу помахали руками і ногами. Зумби там не було близько навіть, якась музика десь така проскакувала, трошечки схожа на зумбу. Рухи іноді були також з тої опери, але е, чи я би ходила на такі класи? Можливо, якби не було інших, то ходила би. Якби не було годину займатися, піднімати руки догори і дригати ногами, по-любому це корисно. Кожний ранок я також роблю вправи, хвилин двадцять, не менше. Також дригаю ногами і руками. Сьогодні займаюся тут. Так що рух, який би він не був, він корисний. І вам рекомендую, дівчата, хоч трохи, хоч по пару хвилин, і хлопці також. Тому що, як тут кажуть, як тут кажуть, move, move is... Коротше, рухатися це добре. Куди зараз йдемо? Куди йдемо? Йдемо додому, може сходимо в якийсь магазин. Треба далі, як завжди, усього. На вихідні йде закупка на вихідних. І сидіти нема коли. Ох! Лежачі поліцейські штуркаються. Марія спить, пізно прийшла, вона вночі була on call. Я навіть не чула, коли вона прийшла. Чи буду йти з нею, чи без неї, не знаю, побачу зараз. Ой, у нас уже тепленько, дивіться, я навіть вікно відкрила. Але сонця нема, хмарно. Нічого. І так добре.
Зараз покажу, що у нас тут. Це я тут в містечку Метачин. Можна ходити на зумбу і в Едісон. Ну, хто, дівчата, з цих країв, той знає. Метачин, Едісон це, це рядом. Але там, там зумба ще краще. Там свої заморочки. Там зумба з варіантами індійських танців. Може, колись піду спробую. Ну, індійські танці — це таке Болівуд. Також треба працювати тазом, стегнами. Хоча зумба також має такі рухи. І де вас тільки набралося на мою голову? Дайте вийти. Хто зліва, хто справа, хто летить, хто помало. Субота, всі попрокидалися. Одинадцята, яка одинадцята, десята година. Нема чого летіти. Тут задана швидкість двадцять п'ять миль в час. А всі летять сорок. Бо вони на Теслах, бачите. Їм все можна. Ой, знаєте, що я чула? Що Львівщина стала побратимом Каліфорнійщині. Хто чув, дівчата, я вас вітаю. Тепер ви будете браття. Е, Львівська область, це ніби Львівський штат і штат Каліфорнія. Будуть тепер співпрацювати у різних сферах науки, техніки, не знаю, мистецтва, технологій різних. Сподіваюся, це все на краще і надалі більше, щоб кожний штат собі обрав побратима в Україні і мав над ним, знаєте, якесь шефство. Було би чудово. Отут на заправці бі пі бензин три тридцять дев'ять Regular. Це звичайний, так знаю, як він. А там далі на заправці ще дешевший. А отут Дельта ближче до мене три двадцять дев'ять. Бачите, дві заправки через дорогу одна від одної, різниця в десять центів. Заїхала у овочевий. Як на мене, трошки дороговатий магазин, але щоб не їхати далеко, я не дуже великий такий любитель їхати на далекі дистанції.
То заїхала в цей, набрала. Багато лакіток набрала, сто сорок доларів лишила. А-а, не знаю за що, але я набрала багато фруктів, не фруктів, а ягід. Дивіться, було дві коробочки на чотири долара. Це ожина. Дві коробочки на чотири долара була блубері. Диньку взяла на п'ять доларів, персиків взяла, вони тепер свіженькі, смачні. Ну, багато дечого набрала, щоб далеко не їхати. Вийшло трошки дорожче, ну нічого не зробиш. Так і буде. Магазин ось цей. Garden Farm Market. У них тут є квіти, правда, також не дешеві. Тепер треба це все перегрузити у торби. Я впевнена, що в іншому супермаркеті я би на ці гроші взяла би повний візок. А так половина лиш. Ну, нічого не зробиш. Де наша не пропадала. Взяла кокосову воду, органічну, без додавання цукру. Також можна ем, додати у смузі. Я взяла багато. Я взяла чотири коробочки blueberries. Скажіть ви мені, а я вам по-українськи. Вибачайте, бо по-українськи. Ми коли жили в Україні, ми не дуже їли ці ягоди. Так, між нами, дівчатами. Ми їх більше розпробували тут, і тому назву, от більше в голові крутиться місцева назва, ніж та там. Часом згадати немає можливості. Взяла отаких шампіньйонів дві коробочки. Зроблю або в сметані, або з цибулькою. Дві. Ягід взяла. Ягоди також були дві коробочки, ось такі, на чотири долара. Ну, на мене як так непогано. Огірків, дивіться, взяла кілограм, може більше. Таких наших ніби, свіжих уже. Це ще ягоди ці. Зараз strawberries, ягоди. Добре брати, вони зараз якраз сезон, і тому вони трошечки пішли дешевше. То тепер наїстися, поки є. Chickpeas, нут. Надивилася так багато різних відео, що з нута роблять хліб, булочки, знаєте, такий безглютеновий. Попробую робити. Получиться добре, не получиться, так і буде. Дивіться, взяла ось таку папайку. Вона зеленувата, але через тиждень вона дійде і буде Жовтенька, то що треба. Були кавуни ось такі, продовгуваті, довгі. одинадцять доларів ціла, один. Такі здоровенні. Хотіла взяти, а потім думаю, хто то буде це все таскати. Хоча з-під хати там недалеко. Але взяла хлібчик, вже такий брала, ніби нормальний, без муки. Сюди йде whole grains, цілі зерна. Organic Flaxseed Bread з лляним насінням. Взяла ось такий сир український, бачите, є? Дві коробочки. Того, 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 звичайно, нічого не дешеве. Тахіні. Можна з цього нута, що я взяла, зробити, е, як воно називається, хамас тут називається. Ну, такий соус, намазка така, хамас цей, гумус по-нашому, хумус. Взяла, дивіться, брюссельську капусту. Я її запікаю в духовці з овочами. Кабачки три штуки. Три штуки ось таких кабачків невеликих, долар п'ятдесят вісім. Брюссельська капуста два долара. Далі. Тут у них є курка така американська. Тут вирощують в Америці. шість доларів. Це пів курки тут іде, я так зрозуміла. На зупу добра. Степан любить. Зупка, виходить, така жовта. Не вся тут курка добра для зупи. Взяла аво, е, ківі. Ківі було, зараз вже не згадаю. Чесник. Дома, мені здається, що вже нема. Далі. Взяла торбу яблук. Ось таку здоровенну. Яблука у них тут також дорогі. Оці, які я взяла, самі дешеві. Сподіваюся, що вони добрі. Яблуко є яблуко, правильно? Що ще вибирати? Картоплю, дивіться, який міх взяла. Е, показувала, я взяла диню. Диня коштує чотири долари. Взяла ось такий лаваш, який я роблю з чесничком, з маслом, але лаваш робити не буду, так буду їсти. Печиво взяла, якщо буду робити чіз, чізкейк, то це кладу я на дно, як на корж. Потім взяла виноградику, може, я знаю, кіло, може ні. Давно не їли, давно не брали. І більше, напевно, нікуди не піду. І взяла риби, помпано. Ось така кругла рибка, яку я беру завжди. За чотири риби я дала двадцять чотири долара. двадцять чотири поділити на чотири, це кожна риба виходить по шість доларів. Дороговато буде. Все на сьогодні. І що я тут залишила в магазині? Шукала чек, не могла знайти. сто сорок вісім дев'яносто, майже сто п'ятдесят доларів. О-о. Ну, не хочеш далеко їхати, то плати гроші. Все, пішли додому розгружатися. Марія дома прибирає. Степан ловить рибу велику-велику, а я на хазяйстві. Погнали. Усьо ніби близько. І магазини, і продуктові, і супермаркети. А ногами не дійдеш. Тут не пристосовані оці дороги для того, щоб ходили по них люди, і я не розумію чому. Адже в житті все може статися з людиною. Вона, можливо, не має грошей на машину. Часом, бувають, люди не мають грошей заправитися. Часом може з машиною щось статися. І вона могла би піти пішки кудись. А куди ж вона піде пішки, як нема тротуарів для людей, нема куди ходити. Все заточено на машини, на їзду. І по дорозі ти не будеш ходити, окей, по такій маленькій. Тут ще є тротуар, бачите, справа. І зліва якийсь є. А декотрі магазини знаходяться на великих дорогах, там нема тротуару, і по дорозі ти йти не можеш. Тебе підбере поліція і скаже: "Where you going?" Тут не можна. Возьме тебе в машину, довезе куди треба. Можливо, перевірять документи. Тоді, куди не треба, завезуть. <laughs> Всіх по-різному буває. Тому ті, хто не мають документів, пішки тут не ходять. Тому що особливо по трасах великих. Тут із документами ніхто не ходить. Отако по дорозі отут можна йти по тротуару, ніхто тебе, звісно, не буде чіпати. Головне не ходити по хайвею пішки. Дуже рідко буває, що люди ходять, дуже рідко. Ну, я кажу, обставини можуть бути різні в житті. Окей, я приїхала. Розгружаємося. А Степану сьогодні посміхнулася удача. Дивіться, який він щасливий. Вау! Якийсь білий. Це що, альбінос?
Такі білі теж.
Hello, how are you? Сусіди щось роблять. Вау! Це що за кабан такий?
А, а два зірвалися, то втік, аж, аж мені плу- е, зірвали ле- леску крючки.
Ти це чуть як пережив. Чуть тобі не стало добре.
Ну, а що? Менше чистити треба буде.
Вау, це що таке? Де ж вони встигли такі вирости?
Ну, той один був взагалі десь кілограм десять був, мабуть.
Треба сокири це рубати. Угу. Були ще рибаки з тобою? Ага. Вдалося. А ось і обіцяна зупка куряча. Ох, запотіло. Буду робити з отакими макаронами, ем, які зроблені з машу, мені здається. Це bean якийсь, але, по-моєму, по-нашому він називається маш. Це отакі білі макарони. Заливається таким гарячим кип'ятком. І вони, поки остивають, проготуються. Їх навіть не треба варити. Отак. Ой, буде смакота. Такий буде у нас сьогодні обід. М? Дивіться, яка краса получилася. Макарончики, м'яско. І нам смачного. У нас потепліло, ніби прийшло літо. Ми вирішили попрати свої одіяла зимові. Це мої Марії, ще Степана візьмемо. Та й будемо вже літкувати. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Всім бувайте здорові. Bye-bye.